Друга частина. Темний фермер. В минулій серії я купив дім, купив фермерство. Ось я, в мене буде дуже було багато врожаю назбирали. Був такий дім дерев'яний, навіть є. Я знайшов в першому ангарі виноробство. Мабуть, минулий фермер був виноробом. І я знайшов там одяг. Я чистив і потім побачив якесь світло в другому ангарі. Як мені не доходило рук, ніг та туди дійти. Я побачив сундук з факелом, відкрив, а там були кавуни. Я вже хотів йти, а там був прохід. Що це таке? Дуже цікаво. Так, треба дуже обережно. Чи хтось тут є? О, так, металева двері. Металева двері. Так, хто тут є? Це схоже трохи на лабораторію. Що там? Там ліжка? Дуже цікаво. Тепер, а як тепер? А, там є кнопка, ну добре. Так, ну треба вийти. Чи... Добре, добре. Тут є сундуки з речами. Тут навіть сніг є. Дуже цікаво. Як же він тут не розтаяв? Добре. А що це таке? Хоп. Нічого не змінилося.
О-хо-хо! Хто мені відкрив скло? Тепер я зможу зламати цей світ. Тільки тепер треба подумати, як звідси втікти. Ха-ха-ха-ха-ха. Ой, хтось іде?
Так, ну що? Так, зак... так, треба закрити. О. Так, йдемо, так. Може, ще там є якісь двері, я бачив. Так, тут дві двері. Так, ну, мабуть, давайте і в цей зайдемо. Так, хоп. М? Сніговик? Дуже цікаво. Що він тут робить? Він живий? Дуже цікаво. Що? Він ще на мене дивиться. М? Тут скло вибите. Тут все заморожено. Ну, добре. Добре, я, мабуть, піду, бо хто його знає. Мабуть, винахідники його зробили. А ну і звідси йди. Йди. Йди, давай, давай, сюди. Ну, добре. Не хоче йти. Я б йому допоміг вийти. Так, ну все, виходь. Так, тепер тут.
Возьму. Ой, що я зробив? Тут все таке хрупке. Так, зараз візьму тут так, зламаю. Хопа. Допоможу сніговику. Бо він дуже ж шкода мені його, що він тут. Так, все, виходь. Так, тепер. Опа, що це, пастка? Так, треба глянути, що в них. А, в них дуже пусто. Так, добре, глянемо так. Тут має бути світло, тут є стільці. Так, ну добре. Треба проходити. Хоп. Що це? Це що, якийсь вірус? Він... Ну, я його... Дуже цікаво, що це таке? Звідки цей вірус? Дуже цікаво. Тут ще щось. Ні, тут нема нічого. Тут дуже велика куча цього. І ще якісь новенькі блоки. Дуже цікаво. А що це за кнопка? Я нічого не чую. Ну, я щось почув, ну я не бачу, що воно відкриває. Ну добре, може світло щось. Йо-майо. Що це таке? Це... Цей вірус. Може його створили його і він розширюється? Так, треба зламати цю двері. Може він зупинить цей вірус. Так, так. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Так, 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 так. Та що ж таке дуже сильне. Вона зроблена з металу, дуже сильне. Так, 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 так. І... О! Все, сподіваюся, зламав механізм. Сподіваюсь, так. Ну, все, мабуть. Та може ні, я зламаю ще дуже металевий блок. Так, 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 так. Дуже сильне воно. Так, ламаємо, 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 ламаємо. Так, так. Дуже тяжко його ламати. Так, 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 так. Шкода, що в мене не з собою ю кирка. Так, і... і... О! Фух, все. Тепер треба йти. Так, у мене... Ні, в мене... У мене тільки є блакитний килим. Треба йти. Я поставив, що... Ну добре, я більше ламати нічого не буду, тому що воно все таке міцне. Так, і зламати кнопку, щоб ніх... ніхто туди не проліз. І треба його забудувати, щоб ніхто не туди не заліз і ніхто не керував ним. Бо хто його знає. Так, добре. Так, тут треба поламати це. Може, воно якось зробить так, що цього віруса не буде. Так, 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 ламаємо, ламаємо, ламаємо. І ще, ще, ще ламаємо. Воно дуже добре ламається. Як не як. Так, тут ще. Тут якісь новенькі блоки, ну. Вони трохи. Вони трохи довше ламаються, але. Так, ну це добре, що воно не так сильно тверде, що я можу і топор.
Сокирою все зламати. Так, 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 так. Я як курицю призивав. <laughs> Так, так, так. Не треба мені курицю. Що це? Це металева двері? Так. Дуже цікаво, що там? Я не бачу. Дуже сильно. Так, треба і другий зламати. Так, ламаємо, ламаємо. Мені дуже цікаво, що там. Дуже. Так, ламаємо, ламаємо, ламаємо. Що ж мені фермер продав? Фух, все, відкрив тепер. Треба заходити. Так, хоп. О, Боже, що це таке? Чому тут голови скелетів? Що це таке? Дуже цікаво. Цей вірус, може, він звідси пішов? Дуже цікаво. Так, ну добре, якась рамки. А що тут робить кресло? Ну, сірники. Чи. Ну так. Ну, я дуже слабо розумію. Так, ну добре. Так, треба написати, що я тут другий день. Я дуже погано так підписую, ну. Знайшов, ой, зробив помилку. Треба написати знайшов. Так, секундочку, тому що забув. Так, все, знайшов. Два сховища. Да, знайшов. Тому що треба писати правильно. Знайшов два сховища. Один там було виноробство, а в другому не зрозуміло. Тут якась Тут якась речовини. Якісь речовини. Не зрозуміло. Ну, напишу речовини. Так. Чи та. Та сніговик. Ну, що писати? Живий. Я знайшов. Я знайшов сірники. Та якусь, мабуть, так писати, та як, якийсь. Що мені ще писати? А, ну, так. Коробку. З, про, з проч, прочною. Чи правильно я записав? А, ну так, матеріал. З міцною матеріалом. Тому що я буду піджигати його як не як. Ну, треба підписати. Кукурудзик. Фермер.
Так. Автор. Ну, нехай буде. Що мені написати? Хай буде я залишаю цю книжку. Книгу невідомий. Чи не треба? А, не підпис. А, ну все. Не вистачає слів. Ну, я залишаю цю книгу. Все, підписати. Сподіваюсь, хтось буде її читати, якщо що, що зі мною станеться. Ну що, треба, мабуть, вже так підпалювати. Хоп. О, що це за світло?
Добрий вечір, ха-ха-ха. На.
І ось, друзі, кінець серії. Що за ця серія? Ми знайшли в ангарі дуже класне. Але все, що сталося, як ви бачите зараз, бачите дім, і там хтось, той фермер ще когось заселив. Але як не як на це, кукурудзика якийсь спіймав якийсь чоловік. Він його вбив. Це дуже шкода. Але це кінець вже другої серії. Фінал, як кажуть. Ну що, друзі, всім до побачення. Підписуйтесь.